Дав дуже цікаве інтерв'ю BBC, де, до речі, оцінив миротворчі потуги свого наступника Дональда Трампа, оцінив свою політику стосовно Російської Федерації і розказав американській аудиторії, чого ж хоче Путін. Це інтерв'ю насправді дуже корисне, тому що після поразки на виборах і на виборах президента, і на виборах до Конгресу демократи якось, ну, здається, що їх не існує в природі, вони там перезбираються, у них там свої праймеріс. І те, що Джо Байден нарешті почав з'являтися на людях і почав говорити притомні речі, альтернативні, щоб були не лише від республіканської партії, це дуже корисно. Так от, як Джо Байден характеризує політику Дональда Трампа стосовно Російської Федерації зараз? Він вважає, що це сучасна політика умиротворення. І тут же він продовжив свою думку, що робить Путін, для чого Путіну ця війна із Україною. Так от, Джозеф Байден досить чітко і досить впевнено, і, давайте чесно скажемо, правдиво сказав, що Путін вважає, що Україна – це частина такої матері Росії, що він насправді думає, що це історичні землі Російської Федерації, і тому він має повні права на Україну. Також він сказав в інтерв'ю на західну аудиторію, воно досить непогано розійшлося, про те, що Путін не може змиритися з тим, що розпався Радянський Союз, і тому він вважає, що будь-хто, хто його зупиняє, він просто дурачок, а він робить благое діло. В той же час Джозеф Байден оцінив свою політику. Як ми пам'ятаємо, вона теж була така не завжди успішна, і постійно Сполучені Штати Америки і за Джозефа Байдена намагалися десь там більш лояльно ставитися до Росії, більш м'яко до них ставитися і знайти точки дотику. Так от, Джозеф Байден чесно сказав, що вони проводили таку політику, тому що Сполучені Штати Америки хотіли уникнути Третьої світової війни із ядерною бійнею. А настільки воно добре для нас? Добре, тому що будь-яка позиція добре. Я вважаю, що найсильніший меседж, який дав Джозеф Байден, це якраз таки те, для чого Путіну Україна. Тому що ті американці, які, наприклад, за кілька місяців розчарувалися у Дональді Трампі, або ті, хто все одно є демократом, мають почитати альтернативу, щоб у них не було єдине враження, що те, там, що розказує Стівен Віткофф і Джей Ді Венс, це от єдина правда. Тому це інтерв'ю корисне для нас, але теж воно показує те, настільки був Джозеф Байден